Нести людям, всім людям, які нас оточують, нашим ближнім. А для того, щоб це було, потрібно, щоб ми були людьми не від світу цього, але для світу цього. Необхідно, щоб ми навчилися безкорисливо, по-божому, заради Христа служити нашим ближнім. Ми раді, що протягом двох останніх тижнів разом з нами перебували і перебувають представники інших країн, які служать ближнім своїм, які виконують свої послуги соціального волонтерського служіння. Подаруночки вже для всіх є, для наших гостинчики. Я дуже прошу зараз сюди підійти дорогих наших гостей, тих людей, яких ми вже можемо по праву вважати представниками нашої родини, хоч вони живуть в інших країнах, точніше вони народилися в інших країнах, зараз вони живуть в Україні і тут виконують своє соціальне і таке необхідне служіння. От, будь ласка, йдуть Од з Франції, Реджіна зі Сполучених Штатів Америки і Марічка зі Львова. Вона з Франції і колумбійського походження, але ми її часто називаємо саме так Марічкою зі Львова. Так уже вийшло, що вони певний час живуть у Львові, виконують там своє соціальне служіння, служіння волонтерське і знають чудову українську мову, хоча і про свої рідні мови не забувають. І нещодавно у матушки Меланії, коли ми відправляли службу, а потім після богослужіння спілкувалися, ми почули чудові пісноспіви різними мовами. Надіємося, що і зараз в Лишнянському храмі можна почути у вашому виконанні різні пісноспіви. Дозвольте вам від нашої парафії, від наших парафіян передати подарунки і гостинці. Будь ласка, передавайте зараз рибок. От рибка на камені, рибок. Всім давайте рибочок зараз. Так. Підходьте, будь ласка, сюди. Рибку ходите, будь ласка. Добре. Так от. Дорога Од, ми дякуємо вам за вашу безпосередність, за вашу відвертість, за те, що ви так віддаєте себе служінню ближнім. Нехай Господь укріпляє вас в цьому на вашому подальшому шляху. Я вручаю вам цю рибку і як символ нашої любові і поваги і пошани до вас, і як давній символ християнства, адже справжня любов До ближніх. І справжнє служіння ближнім може бути тільки тоді, коли через Христа ми все і всіх сприймаємо. Рибка – це давній символ християнства. Саме малюючи рибку, пізнавали одне одного в давнину в Римській імперії християни. Дай Боже, щоб і в подальшому ми, бачачи Христа в першу чергу, ближніх, служили їм. Будь ласка, прийміть цю рибку від нас і подаруночок такий. Так. Укріпи вас Господь милостивий, і от невеличкий подаруночок від нашої парафії. І готуйте піснеспів, будь ласка, який ви можете проспівати. Добре, дорога Реджіна, прошу і вас прийти зараз сюди до мене. Просимо прийняти отаку от рибку. Хай цей давній християнський символ нагадує нам про нашу любов до вас. Я думаю, що, дивлячись на цю рибку, ви будете нас згадувати, а ми ніколи не будемо забувати вас, будемо за вас молитися і пам'ятати будемо завжди, як ви вмієте віддавати себе ближнім. Укріпи вас Господь цим милостивий. І також вам такий подаруночок невеличкий. Спаси вас, Господи. Так, і нарешті наша Марічка зі Львова. Так от Марічка, так? Дорога Марічка, сонечко наше, ми вітаємо вас з тим, що Господь вам надає таку милість служити ближнім. А дійсно з цим можна і потрібно вітати, тому що служити ближнім – це дійсно та незбагненна милість, яку нам може давати і дає Господь. Тільки від нас залежить, чи забажаємо ми по-христовому служити ближнім, чи ні. І от ви вже багато років виконуєте послуг волонтера, нехай Господь допоможе вам, укріпить вас на вашому подальшому шляху і допоможе перенести всі тягарі виконання цього послугу, цього вашого поклику. І, будь ласка, прийміть від нас теж такий подаруночок. Спасибо вас, Христос, милостиво. Дякуємо. Дякуємо нашим гостям. Чекаємо на пісноспіви від них, так? На співи, яку ж пісню ви забажаєте, таку можна виконати, можна і французькою мовою, можна і англійською мовою виконати, так? Ми раді будемо послухати. Ну і також давайте зараз ще обов'язково по-особливому відзначимо і привітаємо тих людей, які також труждалися разом з нашими дорогими волонтерами і протягом всього літнього богословського інституту, і труждаються зараз, і будуть труждатися, виконуючи свій послуг, перебуваючи в лоні Святої Церкви. Наша Наталія Безбородова через кілька днів буде від'їжджати навчатися в Канаду. І ми зможемо побачитися тут десь приблизно через рік, буквально через 2 дні, так, в середу.
В середу ви будете відлітати до Канади, де будете навчатися. Ну, Дмитрій Ростовський в свій час говорив так, коли Петро І направляв боярських дітей вчитися за кордон, а батьки їх не віддавали. Він каже, ви знаєте, от те, що там можна взяти, науку кораблебудування, математику, вивчайте там арифметику, геометрію, навігацію, оце вивчайте. А якщо щось там буде таке, що не буде корисне для вашої душі, для вашого християнського становлення, то від цього відходьте. Так от, різний світ нас оточує, різні люди нас оточують. На жаль, буває таке, що в деяких суспільствах вже гріх узаконений державним законом і сприймається суспільством як деяка норма. Я знаю, наскільки християни Франції повстали проти легалізації, вибачте, навіть і вираз такий незручно якось повторювати одностатевих шлюбів, але ж суспільство вирішило, що от давайте. Як ми вже сьогодні про це згадували, є унікальні люди, от хай вони живуть, і ми узаконимо той гріх, до якого вони тягнуться. Так от, на жаль, буває таке, що в цілих суспільствах, і людство вже через це проходило, гріх стає нормою поведінки. Гріх, на жаль, був нормою поведінки у Содомі і в Гоморі, тому Господь і знищив ці міста. Гріх став нормою поведінки для допотопного людства, і сміялися над Ноєм, коли він ковчег свій споруджував. Але знає Господь, як спасти люблячих Його. Я ні в якому разі не хочу якось вас, як кажуть інколи в народі, настращати по відношенню до всього того, з чим ви будете стикатися, перебуваючи не тільки за морями, але за океаном. Але в першу чергу будьте людиною церкви, будьте людиною Божою і всьому благому будьте вдячні Господу і взагалі все сприймайте не інакше, як милість від Бога. Все вивчайте, що буде корисним. І, як Шевченко писав, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Укріпи вас Господь милостивий, дорогенька Наташа, хай Господь вас благословить на вашу поїздку, на ваше навчання в Канаді. І про нас не забувайте. Як фраза колись була така: прощавайте, прощавайте, але це не значить, що прощайте назавжди, а просто ми говоримо до побачення, тільки нас не забувайте. Добре? Спаси Господи, так що чекатимемо на вас листі, на ваші листи обов'язково і інформацію від вас. Так що ми завжди на вас чекаємо. І за нас помоліться біля всіх святинь, коли будете в Канаді, коли будете в православних храмах Канади, їх там багато, це храми різних християнських канонічних юрисдикцій. Я думаю, що ви і там будете в першу чергу людиною церкви, а потім все до цього буде докладатися, тому що для християнина дуже важливо бути людиною Христа, людиною церкви, а потім уже до цього буде все додаватися. Нехай укріпить вас Господь, спаси Господи. Ну і дозвольте також зараз людину, яка виконує послуги фотолітописця, часто і відеолітописця, і